Уявімо, що кожна країна світу є гостем на вечірці, чим кожна з них буде займатись. Іспанія навіть не вийшла з дому, але всім сказала, що вже в дорозі. Так от від кого ваша кузина Мексика цього навчилась? Нещодавно я почала говорити одній з моїх сестер, що все починається на три години раніше, ніж насправді, і тепер вона завжди приходить вчасно. Якось одна мексиканська пара запросила мене на вечірку з нагоди дня народження їх дитини. Я приїхала вчасно, нікого ще не було, навіть батьків дитини. Стіл лише накривали, їжа ще не була готова. У підсумку я чекала дві години, перш ніж все було готове і з'явився перший гість після мене. Ну, я хоча б багато чого дізналася того дня. Австрія сумує через те, що колись бачила вже всіх гостей, але ніхто її не запам'ятав. О, привіт, е, Німеччина, вірно? А потім шепоче комусь. Гей, хлопці, ви пам'ятаєте маленького східного кузена Німеччини? Того, який любить музику? Так, він тут. Сполучені Штати плутають Австрію з Австралією і продовжують запитувати Австрію, чи не хоче вона взяти ще одну креветку. А потім істерично сміються із власного жарту. Північна Корея сидить в будиночку на дереві в кварталі від місця вечірки, намагаючись спостерігати за всіма в бінокль, зроблений зі склеєних втулок від паперових рушників. Німеччина викликає поліцію рівно о десятій вечора через гучну музику. Найточніший комент. У дві тисячі першому році я працював у готелі Лейк Луїзі. Головним менеджером всього готелю був італієць, а його заступником, точно не пам'ятаю його офіційну посаду, був німець на ім'я Дітер. Дітер був досить холоднокровним, але, чорт забирай, він був пекельно вимогливим у деяких речах. Якось уночі кілька співробітників влаштували гучну вечірку в гуртожитку для персоналу. І я прокинулася не від звуків вечірки, а від того, що почула дуже гучний крик Дітера. Це Дітер, почалася тиха година, ви повинні припинити пити. Тепер, коли я це пишу, вже не так весело. Але тоді з його акцентом і всією безглуздістю ситуації було страшенно смішно. Чехія та Словаччина – пара, яка розлучилася, але досі проводить весь час на вечірках разом. Можна сказати, що їхнє розлучення було полюбовним. Після того, як добре вип'ють, вони йдуть у спальню поговорити наодинці, а коли виходять, то не дивляться один на одного і розходяться в різні кінці будинку. Філіппіни збирають їжу та напої в поліетиленові пакети, щоб поїсти наступного дня вдома. А ще це Філіппіни привезли з собою караоке. Швеція з тривогою дивиться на годинник, думаючи, о котрій було б соціально прийнятно піти додому. Тепер я зрозуміла, що у душі я шведка. Франція продовжує говорити французькою, хоч вона і знає англійську, але ніхто крім неї не володіє французькою. Якщо хтось почне говорити з нею французькою, вона перейде на англійську.
Іспанія ще навіть не прибула, бо двадцять друга нуль нуль – це час для вечері, а хороші вечірки не розпочинаються до другої ночі. Іспанія та Аргентина нарешті з'являються разом о третій годині, коли всі вже збираються розходитись. Обидві п'яні, але з їхньою появою вечірка отримає друге дихання. Аргентина починає пропонувати всім фернет, а Іспанія йде до столу діджея та повністю змінює настрій свята. Аргентина хоче тусуватися лише зі своїми побратимами-європейцями, прикидаючись, що не знає Чилі та Уругвай. Данія привезла пиво і дивний сироподібний лакричний спирт, який ніхто, крім Фінляндії, не ризикує спробувати. Фінляндія напилася настільки, що її соціальна сором'язливість змінилася гострою необхідністю розповісти всім про те, як вона обіграла Швецію в хокей. Фінляндія піднімається і починає співати свій національний гімн, бо почула згадку свого імені в розмові. Китай скаржиться на присутність Тайваню. Або, напевно, шокований, що Тайвань отримав окреме запрошення. Ірландія п'є свою першу пінту Гіннеса, і всі вже сміються з її проблеми з алкоголем. У мене немає проблем з випивкою. Я маю ще випити. Нідерланди стежать за тим, щоб всі скинулися на вечірку. Тільки якщо вечірка буде у нас, звичайно. Інакше ми просто загорнемо частину їжі в серветки і запхнемо в пакет на потім. Канада прибула на десять хвилин раніше і чекала у своїй машині, щоб не образити нікого запізненням. Греція свариться із Туреччиною, потім вони обіймаються, через деякий час знову сваряться. Республіка Молдова пояснює всім, хто вона така. Мексика готує чудові тако, час від часу намагаючись підійти до Америки поближче. Росія змагається із США за увагу гостей та краде у людей напої. Росія напилася та лапає Україну. При цьому голосно говорячи всім, що вона не лапає Україну. Україна йде, повертається з трактором та відбуксовує машину Росії. Росія сама винна, бо припаркувалася на місці України. Всі інші на вечірці аплодують та заправляють трактор паливом. Україна зіштовхнула Росію з даху, коли та намагалася стрибнути у басейн. Також приносить модифікований дрон та використовує його, щоб скидати повітряні кулі з водою на голову Росії. Привид Києва приходить і підриває Росію. Вечірка йде чудово до прибуття балканських країн, тоді починається справжнє пекло. Це не вечірка, доки не з'являються Балкани. Бразилія бере ініціативу в свої руки та змушує усіх танцювати. Після того, як до неї приєднується Ірландія, все виходить з-під контролю. Я сам бразилець і хочу сказати, що справжня вечірка починається саме тоді, коли все виходить з-під контролю.
Росія напилася і знепритомніла у туалеті. Німеччина напилася і знепритомніла на столі. Ірландія п'яна танцює на столі. Австралія п'яна стрибає з даху. Сполучені Штати п'яні і розмахують зарядженим пістолетом. Мексика п'яна і сміється до упаду, незважаючи на те, що в неї кілька разів вистрілили. Франція п'яна і намагається спокусити неживий предмет. Італія п'яна і намагається сперечатися із живим об'єктом. Україна п'яний і грає у покер на роздягання в одних шкарпетках. Його член просто величезний. Нідерланди п'яні, але їм все ще вдається підтримувати нормальну розмову. Північна Корея не п'яна, вона просто лежить на підлозі та кричить. Індія теж кричить, сама не знає чому. Японія зачинилася в спальні і робить щось розпусне зі своїми трусиками. Англія стоїть у черзі до туалету з того часу, як Росія втратила там свідомість чотири години тому. Половина Латинської Америки та Близького Сходу стікають кров'ю на задньому дворі, тому що Сполучені Штати їх раптово розстріляли. Китай старанно фотографує все найнепристойніше навколо, щоб потім шантажувати інші країни. Нова Зеландія ніде не показується. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, про які ще країни тут не згадали і що вони пробили на такій вечірці. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!